Найголовніше, так скажем, пробел в працюванні правоохоронців – це прокуратура. По-перше, вони зливають постійну інформацію. Тобто, якщо, наприклад, Ес Бе У, або Де Бе Ер, або Нацполіція хочуть провести якісь обшуки, поставити якусь техніку, вони звертаються до прокуратури.
Ага, тобто це так відбувається.
Так, і прокуратура, ну, вони звертаються до суду, а супроводжують прокуратура. І прокуратура сразу зливає. Ну, я знаю дуже багато таких е, випадків, і, ну, скаржились хлопці, що, типу, мов, ну, неможливо нічого зробити. Ну, також у мене питання, там, ну, наприклад, там, да, десять років це корупціонери, там, досі нема, е, ми не розуміємо, що відбувається Порошенком. Ми не, ми не бачимо, що відбувається е, е, на місто Києві. Всі ці корупційні схеми, як, як будуються мільярди, витрачаються на, вибачаю, фіг пойми, на, ну, на що, а зброї не вистачає і купляти ми не можемо.
Абсолютно вірно.
Тому я вважаю, що виклик для Кравченка непростий. Я би хотів би йому побажати, щоб він дійсно пішов з цієї посади не кудись-небудь послом. А хочу побажати, щоб він був ефективним менеджером.